Контррозвідники Служби безпеки зібрали докази добровільної співпраці з ворогом ще однієї колаборантки на тимчасово окупованій території Херсонської області. Йдеться про двадцятишестирічну жительку захопленого села Дмитрівка Каховського району, яку окупанти призначили заступницею міністра молодіжної політики.
Як встановило розслідування, фігурантка з перших днів захоплення громади підтримала рашистів, а згодом за це отримала керівну посаду в окупаційних органах влади. У складі псевдоміністерства колаборантка проводила агітаційні кампанії Р Ф для молоді, щоб створити міцний прошарок однодумців. Зрадниця ввійшла до кола впливових осіб, що реалізовували інформполітику Кремля на тимчасово захопленій частині території України. Вона забезпечувала участь молоді у формуванні і реалізації молодіжної політики Р Ф, організовувала заходи з виховання патріотизму, історичних, національних та інших традицій країни-агресора. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один – колабораційна діяльність.
Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України, її оголошено у розшук. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.